В кнопці дрелі там є декілька контактів. За переключання вперед-назад відповідає реверс. Оце, оцей, бачите? Тут є підключення, вони мають бути на хрест, коротше. Якщо ви щось там неправильно підключили, реверс переключатися не буде. Тобто вперед-назад не буде крутитися. Можливо, ви щось перепутали. Це реверс. Це кнопка, яка включає і виключає. Якщо вона не працює, також вже зовсім не включиться. І дивіться, це контакти вхід, оце ті, де винтики. Через цю кнопку, через цей, звідси йде замикання контакту. І якщо, наприклад, ви десь, наприклад, можливо, оберти не працюють, тому що ви не або сюди, або сюди отвори потрібно. Зараз покажу ближче. Або сюди, або сюди. Частіше, якщо щоб були оберти, треба в цей самий крайній отвір включати. Якщо я сюди, може обороти не регулюватися в дрельці. Це дуже важливо. А це воно з'єднано так разом. Тут нема, воно завжди замкнуто. Коли ви включаєте, ще часом є оця регулювання зверху, також, можливо, у вас вона там закручена чи відкручена, також попробуйте, можливо, її покрутити. Отак.